Коли ви починаєте діяти, тобто бути дієвими, тоді, коли вас підтискає певна небезпека. Да? Хтось каже, чарівний пендель, на когось треба крикнути, когось треба покарати. І це, знаєте, такі тригери, які запускають до дій. Якщо цих тригерів немає, повна бездіяльність. Знаєте, як виходить керівник з офісу, і всі починають там в телефон, в комп'ютер, хто чим займатися, тільки не роботою. Повертається керівник в офіс, всі чимненько сіли <laughs> і починають дуже відповідально і уважно працювати. Або хоча б робити вигляд, що вони працюють. Тобто, це що об'єднує ці всі ситуації, які зараз були озвучені, а об'єднує те, що люди діють під, ключове слово, фраза верніше, під примусом. І якщо цього примусу немає ззовні, то ми створюємо його самі. І суть не в тому, що є чи немає примусу. Суть в тому, що в нас збудувалася модель мислення і поведінки, де ми стаємо дієві лише тоді, коли на нас накричать, гаркнуть або покарають. Або буде загроза покарання, або буде загроза втрати. Тобто буде щось, що над нами нависає, тобто певний страх втрати небезпеки, який нас починає стимулювати, рухатися і, власне, хоча б щось починати робити. Бо просто так ми сидимо і знаходимося в режимі очікування. Це говорить про те, що є сформована модель, знову ж таки, з минулого життя, переважно з дитинства, де, щоб щось зробити, що вам не цікаво, ви отримали так званого свого чарівного пенделя. А хтось провокував, впливаючи на вас, так, страх у вас. І під цим тиском багато разів підряд ви могли продовжувати щось робити, щось діяти. Тут є два важливих аспекти. Аспект номер один. Ви займалися дуже часто не своїм, не те, що вам важливо. Можливо, комусь, батькам, близьким, братам, сестрам, на вулиці комусь, це вже не має значення. Ви могли робити щось, що ви насправді не хотіли робити. Вас примушували до чогось, тобто це закривало, іншими словами, не свої потреби. Ну і як можна в здоровому глузді займатися не своїм і проживати не своє життя? Хто добровільно на це піде? Ніхто. Тому що робиться? Батіг, створюється примус. Ага, ти не хочеш, зараз захочеш. Організуємо такі умови, де ти захочеш. І третя сторона цієї картини, чи тобто того трикутника, ви до кінця не знаєте, що ви хочете насправді.
І в цьому трикутнику, з одного боку, ви не знаєте, чого ви хочете. Людина не може сидіти без дій взагалі. Їй треба хоча б на хліб заробити, на прожиття, на житло якесь базове. Вона вимушена йти заробляти гроші, тобто працювати за гроші. Значить, що працювати за гроші? Так, вона отримує базовий дохід, вона закриває базові потреби, але вона задовольняла насправді якісь вищі потреби, не власні, а інших людей. Ті, які дали їй роботу, ті, які посадили її на певну позицію чи посаду в компанії, чи в якомусь проєкті, чи де там ще, чи на підробітку, немає значення. Ви чиїсь потреби закривали, справжні. Вони вам дають гроші, ви ці гроші берете, закриваєте базові потреби, сидите, думаєте, так, а хто я, що я, чим зайнятися, куди піти? А відповіді немає, там пусто всередині. Тому оцих три індикатори подібної ситуації. Перше, ви до кінця не знаєте себе, чого ви хочете, куди йдете, чим займатися, які ваші сильні сторони і так далі, потреби, здібності, бажання і цілі. Друге, ви звикли робити те, що вам не підходить, не подобається, або це було періодично, якщо не завжди, то хоча б періодично. І у вас був примус з третього боку робити те, що вам не подобається. Це все закрутилось і за рахунок багатьох циклів повторення стало вашим звичним підходом в житті, звичним проявом. І можете зараз, співставляючи подібну картинку із собою, зробити порівняння і дати собі відповідь, чи є подібна модель, має місце в моєму житті. Можливо, десь має, десь не має, десь сходиться, десь ні. В кожного може бути різні моменти. Ви для себе співвідносите. І це вже може бути первинне прояснення вашої ситуації. Повноцінно це можна робити, коли вже буде діалог, так, і ми могли би поспілкуватися, наприклад, чи в форматі сесії індивідуальної, чи на тій же програмі «Внутрішня точка опори». І там повноцінно такі речі ми зможемо розібрати. Повноцінне рішення відбувається тоді, коли ви це все усвідомлюєте і створюєте нові підходи. Оце вже рішення, це вже конкретні результати в діях і в результатах вашого життя. Тому те, що ви себе вмовляєте, що щось станеться погане, по суті, ви для себе продумуєте страшну причину, чому потрібно щось зробити. Тобто створюєте самі для себе батіг. Ймовірно, що колись цей батіг вам створювали інші. Ви звикли, це стало вашою індивідуальною, персональною нормою, і по-іншому тепер ви не знаєте, як можливо. А людині, щоб вижити, треба мати певний набір уявлень в цьому світі. Я зараз не кажу, які уявлення хороші чи погані. Вони мають бути як факт. Бо якщо ми живемо тут, серед інших людей, ми маємо розуміти, що, де і як побудовано і створено, як поводити себе. І кожен з нас вибудовує свої моделі поведінки, які дозволяють нам найперше вижити, а вже потім жити, розвиватись, творити і так далі.
Тому, я проговорив модель, але можливість співвіднести із собою і для себе зрозуміти, прояснити, наскільки це може вам відповідати вашій ситуації. Детальніше вже потрібна персональна взаємодія, щоб у вас відбулися свої усвідомлення, свої інсайти так звані, і ви для себе вже далі намітили свої рішення. Не потрібно з цим боротися. Не потрібно з цим боротись, тому що, намагаючись це витискати з життя, борючись із цим, ви можете зробити собі лише гірше. Бо ви, користуючись цими підходами, в тому числі от тим ляканням, саме самоляканням, ви звикли так жити. Це ваш спосіб прояву. Якщо його прибрати, уявіть собі, що ви його прибрали. З чим ви залишаєтесь? З чим? Буде щось інше, саме по собі не виникне. Потрібно створювати, причому свідомо обирати. Добре, я так звикла жити, я так звикла робити, я це прибираю. А що взамін? А як по-іншому? А у відповідь буде тиша. Мозок не знає, як по-іншому. Він не має іншого досвіду. Тому те, що є, воно допомогло вам прийти в ту точку, де ви зараз знаходитеся. Подякуйте собі за це. Це, можливо, звучить для вас незвично. Подякуйте. Прийміть, а далі зможете замінити. Це і буде авторська позиція. Ви ніби бачите одне, не підходить, беремо інше, йдемо далі. Бо боротьба – це намагання щось викинути, відсікти, знищити. Уявіть собі, що у вас от є комп'ютер, ви ж дивитесь зараз запис чи стрім, телефон, комп'ютер, там є так звана операційна система. Видаліть її з комп'ютера. Видаліть. І що буде? Ви не зможете ним користуватись. Ви будете натискати кнопку «Включити», там буде темний екран і все. Він буде недієвий. Так само та метафора до нас відноситься так само. Якщо ви будете намагатися знищувати свої переконання, вам лише буде гірше. Бо ви будете втрачати навіть те, що у вас було в плані опори, хоч на якійсь ясності, стовби в своєму житті і як в цьому світі жити та проявлятися. Помітьте існуючі, створіть нові. Тобто фокус зміщаємо з боротьби на створення. Здалося просто. Воно таки просто. Просто сам процес переходу, він не завжди швидкий, приємний і комфортний. Але ж він того вартий. Бо ліки теж не завжди смачні в житті. Є багато корисних ліків, чи то трав, чи там якихось ще речей, які можуть допомогти в конкретній ситуації, але вони не смачні. Ми, знаючи це, їх приймаємо, і вони допомагають. Так, це не чарівні таблетки, зате вони дієві. І ефект буде тривалим, по суті, постійним. А далі ви вже обираєте, яким шляхом йти, що вам ближче.